Добрий вечір, Краків! Як ваш настрій? Ха-ха! Ну, привіт, привіт! Я радий всіх вас вітати! Ви сьогодні в Stand Up Club Краків! Ваші оплески! Під ваші оплески Ілля Вінніченко зустрічає!
Дякую, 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 дякую. Що ви, Краків, готові сьогодні роз'їбатись? Так, дивіться, якщо хтось не готовий, то ми попросимо Стаса, він вас роз'їбе. Давайте ще раз. Краків, ви готові сьогодні роз'їбатись? Хорош! Так, поаплодуйте, будь ласка, кому вже більше 25. Ага, є таке. Коротше, хочу вас засмутити, бо ви навряд чи замутите з Ді Капріо. Особливо жінки, про чоловіків ще немає інформації, тому, пацани, тримайтесь, <laughs> у нас ще є шанс. Хто не знає, Ді Капріо мутить чомусь зі своїми дівчатами до 25 і потім бросає. Але, ну, мені важко його засуджувати, Ді Капріо, правда? Бо про таких, як Ді Капріо, кажуть, що чоловік як вино. З кожним роком стає все краще. Але по факту, більшість чоловіків зроблені з дуже хуйових сортів винограду від початку, правда? От я іноді дивлюсь на себе отак от в зеркало і думаю, ну бля, я ж навіть не Лозанська доліна. Я ж оцей портвейн, три сімерки, мене можна тільки з колою. От, і, ну, мені дуже дивно стало, чому він зустрічається з ними до 25. Може, знаєте чому? Бо люди ростуть до 25, і він бачить, що з неї вже ніхуя путьового не виросте, тому і розлучаються. Або ще один фактор 25, знали, що до 25 є дуже велика вирогідність проявлення шизофренії. А йому ще батя в дитинстві казав: слухай, Лео, Лео, кожна твоя дівчина повинна бути слегка їбанцой. А йому як от, ну, на зло прям всі нормальні траплялися, і він зачекав до 25, і вони всі нормальні, і він розлучався. Я не знаю, в такій ситуації міг би, звісно, телефон Ембер Херд запитати у Джонні Деппа. Але їй 38, вона і Олегу Віннику більше підходить. Дивіться, ще, коротше, у мене друг, йому 34, мені, до речі, 34, йому теж 34. Він, знаєте, що почав? Він почав зустрічатися з дівчиною, якій 20. Я його відразу в телефоні так і перейменував. Олег Ді Капріо. Я йому завжди казав, кажу, слушай, Олежа, Олег, оця твоя робота дитячим аніматором по-любому має побочні ефекти, ти зав'язуй з цим. І дуже, знаєте, дивно, де вони зустрілися, бо вона шукала хлопця в Тіндері, а він ще досі виписував ці газети з рубрикою знайомства. Тому я, блядь, не уявляю, як ці світи пересіклись.
Переспілкувався він уже дуже з нею сильно, з цією своєю молодою дівчиною. Знаєте чому? Бо почав висилати мені тіктоки. Тіктоки, блядь, Олег, мені 34 роки. Я вже людей з яблучним спасом в вайбері вітаю. Який нахуй тікток, Олег? Каже, нещодавно питає мене, каже, слухай, а з чого ти рофлиш? Ну, хоча він дуже добре знає, що я суші не люблю. Кажу, та ну нічого. На що він мені каже, кек. А я завжди знав, що від сирої риби в сушах потім кек в туалеті і трапляється. І в якийсь момент він мені каже, що злови якогось крінжа. Тут я вже взагалі не знав, що подумати, думаю, може птах якийсь. Кажу, Олег, краще, кажу, синиця в руках, ніж крінж в небі, нічого страшного. <laughs> Дякую, дякую. Поаплодуйте, будь ласка, хто користується Телеграмом. Всі, да? А є люди, які Вайбером реально користуються? Є? <laughs> Нахуя? <laughs> Ладно я. Вітаю людей з яблучним спасом. У мене, коротше, дуже дивна ситуація. Я з друзями своїми спілкуюсь в Телеграмі, з татом зі своїм спілкуюсь в WhatsApp, а з мамою чомусь в Вайбері. Я в цьому всьому трикутнику взагалі не розумію, як вони між собою спілкуються. Ну, а знаєте, а вчити когось із батьків іншому меседжеру, ну, це ж собі дорожче. Бо я їх Ctrl-C, Ctrl-V вчив довше, ніж вони мені колись ходити. Тому я цією хуйньою не займаюся. І я, коротше, більше спілкуюся з татом чомусь. Мама мені взагалі в якийсь момент перестала дзвонити. Я її навіть думаю перейменувати в телефоні в Зазулю. І коли мене вже, знаєте, не вистачає, типу, сил, я вже не розумію, чому вона не дзвонить, я сам вже їй дзвоню, слухай, слухай, кажу, мама, чому ти мені не дзвониш? Вона каже, Ілля, я економлю електроенергію, не хочу перенапрягати електричну систему країни. Я кажу, якої країни, мам, Іспанії? Ти скажи, що у тебе там в Барселоні ще, ну, не чутно було, що я тобі дзвонив із-за тривоги. Ну. Так, спілкуюся я чомусь більше з татом, спілкуюсь більшим з татом. І знаєте, тато в якийсь момент вже вирішив, що ми з ним кенти. І почав висилати мені приколи. Ну, а приколи у баті, там же, знаєте, все, що нижче пупка, то вже прикол. Там якщо хуй фігурує, то це, ну, розйоб прям. І почав висилати мені приколи, да, такий чувак. І мені вообще здається, що в нього, знаєте, психологічний його вік, інтернет, скажімо так, і десь якогось подростка. Тому я дуже боюсь перевіряти його історію браузера, бо там, знаєте, буде Pornhub, Pornhub, Pornhub.
Курс долара, Pornhub, Pornhub, Pornhub. Що таке Ctrl-C, Ctrl-V? <laughs> Це його історія браузера. Але йому по-любому пощастило, бо знаєте що? Його не спалять за дрочкою батьки. І нанесуть йому психологічної травми. І мама його теж не спалить за тим, що він переглядає. Бо, ну, для мами історія браузера звучить як якась, я не знаю, історія німецького солдата. <laughs> Історія браузера. Нещодавно, коротше, дружина чолку їбанула, прикиньте. Ну, і там дійсно їбанула, бо коли чолка отак от посередині лоба, про таке не кажуть, що підстригла, правда? І вона їбанула цю чолку, засмутилася дуже сильно, щось почала плакати. Я кажу, слухай, Юля, ти так сильно не переймайся. Кажу, мені б твої проблеми. Дякую. Кажу, мені б твої проблеми, Юлічка. Ти взагалі не раз падала і не раз вставала, особливо вище середини свого лоба. Оцього. Я взагалі кажу, взагалі, як на цю ситуацію подивитися? Все відносно. Все відносно. Твоя чолка, вона або наполовину довга, або наполовину коротка. Правда, Юль? І знаєте, що стало найважливіше? Найважливіше стало, ну, коли з нею спілкуєшся, дивитися їй точно в очі. Точно в очі. Не дай Бог на сантиметр вище, і все, там опять сльози, вона опять засмутилася, опять її заспокоюй. Кажу, Юля, слухай, твоя чолка така довга, як найдовша річка Європи Дунай. Вона каже, чекай, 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 Ілля, а найдовша річка світу – це ж Ніл. Кажу, так і чолка твоя зараз не найдовша. Ти може пару місяців почекай, щоб там твоїй Сахарі трошки осадки випало і проросло. От. І взагалі говорю, Юль, на сантиметр би довше, і було б заєбісь. Вона каже, знаєш що, Ілля, у тебе б теж на сантиметр довше, і теж би було заєбісь. <laughs> Ще, знаєте, дуже опасно стало з нею ходити в супермаркети, особливо на оці каси самообслуги. Бо, не дай Бог, ти цим сканером їй чолку заскануєш. <laughs> Потім пояснює касіру з Ашана, як ти карточку жабки засканував. Дуже неловка ситуація. Знаєте, що ще поняв, коротше, що люди з волосами не розуміють лисих. Взагалі не розуміють. Знаєте чому? Бо нещодавно до мене підходить людинка і питає мене, каже, а чи ти лисий везде? Я кажу, звісно, везде. У мене ж дід дельфін був. Ти що, не знав? В серіалі «Фліпер» знімався. <laughs> Для олдов. Шутка. <laughs> Знаєте, люди з волосами взагалі думають, що, ну, це доречно постійно жартувати про мою лисину. Наче я забув, знаєте, а я не забув, я пам'ятаю, мені навіть зараз трошки десь отсюда дує.
Це важко забути. І взагалі, ну, от з чорношкірими, наприклад, ну, важче, не можна чорношкірого назвати нігр і не отримати піздюлей, правда? А якщо назовеш лисим лисого, ну, то ти тільки образиш одного лисого. Але якщо він чорношкірий, то ще й получиш піздюлей, скоріше за все. Ще ж, коротше, ну, ми лисі, ми якийсь відчуваємо обов'язок перед волосами, правда? І тому кожен, поважаючий себе лисий, повинен хоч раз в житті їбануть бороду. Або не стричься в інтимній зоні. Як ви бачите, я без бороди сьогодні. Я взагалі подумав, що лисим бути охуєнно. Знаєте що? І в мене є три факти, чому лисим бути класно. Ну, по-перше, це аеродинаміка. Я особисто не заміряв, але є відчуття, особливо коли вітряно, що рухаюся трошки скоріше, ніж люди з волосами. Друга перевага – це якщо чемпіонат світу по хованкам буде в боулінгу, то у мене на одне місце, де можна більше сховатися, правда? І третє лайфхак для дівчат. Дивіться, зраджувати з лисим вас навряд чи спалять. Бо, ну, не залишимо ніде волосся. Бо ми ж доблісні нащадки дельфінів, тому лисі везде, <laughs> якщо ви не знали. Да. Охуєнний контент на YouTube, я вважаю. <laughs> Ой. Хоч раз роз'їбав, оцю шутку і виріжемо. Концерт Іллі Вінніченка, 30 секунд. Хочу порівняння провести, наприклад, знаєте, от є, наприклад, ЛГБТ, так, які захищають права секс-меншинств. Є Black Lives Matter, які захищають права чорношкірих, а права лисих же ж ніхто не захищає, правда? Колись тільки Брітні Спірс їбанула на лиса, і то, кажуть, її вилікували після цього. В школі ж зараз ще дітям розповідають, що бути кимось із ЛГБТ-спільноти це нормально, але ніхто не розповідає дітям, що лисим бути це теж нормально. Ну, а діти, вони ж безпринципні, вони то, що бачать, то і кажуть, типу, мама, дивись, лисий дядька. І ти ж зробити йому нічого не можеш. Максимум, що ти можеш сказати, що його мама шлюха. Але в такому разі образиш дружину, тому <laughs> це, звісно, не варіант. І наостанок, знаєте, що хочу пожалітися, у ЛГБТ, що знаєте, на Порнхабі у кожної з цих букв є свій розділ, правда? А нам, лисим, залишається надіятися, що лисий з Бразер ще не заїбався і буде ще трошки будоражить фантазії дівчат. Дякую, у мене все, Краків!